Am I the asshole за те, що приховала свої фінанси від майбутньої свекрухи?
<laughs> Мої любимі теми. Ну, давай.
Нещодавно я заручилася зі своїм хлопцем, з яким зустрічалася 3 роки. Для довідки, він онколог, його батьки розлучились, коли йому було 5. Свекруха ніколи не виходила більше заміж і не мала інших дітей. Але тесть одружився, тому у мого нареченого є молодший зведений брат і мачуха. Я маю ступінь бакалавра та магістра в престижному університеті, але я покинула свою звичайну офісну роботу, щоб викладати йогу. І зрештою відкрила власну студію. Свекруха не виявляла до мене відкритої ворожості, скоріше була ввічливою, але дуже холодною. Вона сказала нареченому, що це тому, що вчителька йоги не гідна його. Чому він не міг знайти гарну жінку-лікаря або медсестру на роботі тощо. Наречений розповів мені про це, тому що ми не маємо таємниці, але я ніколи не згадувала про це свекрусі, просто перестала так сильно намагатись. Вона періодично попереджала нареченого, що я зацікавлена в його грошах, тому що він лікар і йому потрібна хтось на тому ж рівні. Те, чого свекруха не дізналась до наших заручин, це те, що завдяки моєму дідусеві я маю значний трастовий фонд. Я не маю студентських кредитів, повністю виплатила будинок, машину і маю власну студію без боргів. Це винятки в Америці насправді.
Go girl. Ну, да.
Я не розголошую цю інформацію більшості людей, бо не хочу, щоб мене за це судили. Я не сказала про це нареченому аж до 15 місяців наших стосунків. Коли ми заручилися, вона сказала...
Він таки її покохав без грошей.
Коли ми заручились, вона сказала нареченому, що йому потрібний шлюбний контракт, і тоді він розповів їй про мої фінанси. Вона втратила розум. Сказала йому, що ми з ним не мали права приховувати цю інформацію, що ми були нешанобливі, брехливі, маніпулятивні тощо. Потім вона почала намагатися поводитися як моя найкраща подруга.
<laughs> О, Боже.
Я зберігала ввічливу дистанцію. Вона запитала нареченого, чому він так вчинив, і він сказав, що він знав, що вона мене не любить, бо йога-тренерка недостатньо добре. Вона почала плакати, ридати, казати, що він не повинен був мені розповідати, що він зруйнував її стосунки з майбутньою невісткою. Я думаю, що вона все вигадала. Його батько і мачуха були добрими, терпимими, теплими і люблячими до мене з першого дня нашої зустрічі. Не мало значення, що я лише тренерка з йоги. Його мати наполягає, що я і мій наречений жорстокі і брехливі. Я думаю, що через таких людей, як вона, я маю рацію, приховуючи своє фінансове становище. Наречений вважає, що ми повинні вибачитися, щоб залагодити ситуацію і почати все з чистого аркуша. Я не маю наміру цього робити. Am I the asshole?
Ні.